Не виходила з вами на зв'язок. Причина в тому, що в мене телефон був повністю забитий, і в мене все не доходили руки його почистити. От. А сьогодні з'ясувалося, що мій телефон сам себе якимось щось почистив, або щось я випадково видалила. Ну, коротше кажучи, в мене тепер 16 гігабайтів пам'яті. <laughs> Якраз є можливість розгребти те, що в мене було, і повикладати відео. От. І сьогодні я катаю свою похресницю, яка десь там ззаду на зірі, он там виходить. А я йду. Я заспана, з мішками під очима, того що вчора взагалі в мене був день, коли я... Що в них виходить там щось? Пролежала цілий день, не могла себе навіть з ліжка зішкребти. Дуже себе погано почувала через перевтому. От. У мене було фізичні навантаження на попередні декілька днів. І, відповідно, я просто ніяка в зв'язку з цим. Але сьогодні, хочеш не хочеш, доводиться вже сідати на коня, доводиться вже якось рухатися, тому що похресниця на декілька днів у мене, і вона, <laughs> основна її задача накататися на конях. От. Так що ми вже верхи, зараз 9 ранку. На вулиці досить так приємно, тому що сонця немає. Зараз покатаємося, потім треба коней покупати, бо вони вчора взагалі закриті були. От, почистити у них, коротше, роботи не початий край. Хоча я чесно скажу, можу на це все забити, я аж до 3 годин можу валятися, тому що у мене в 4-й годині люди, а до цього подивимося по стану своєму. Ну що, вийшло вже спуститися? Так, це дуже швидкий екскурс, що і як. Ми поїхали кататися, зараз якихось відео сюди також накидаю. Так, ми добралися до наших кльових місць. Софія умудрилася вже трошечки політати.
Але все добре, да? <laughs> Веселиться. От. Де там Софійка моя? Все в нас добре. Правда, тепер торт прийдеться їсти. Ну нічого. Головне, що всі цілі і щасливі. Лана, куди ти йдеш? Можна в тебе дізнатись? Давай я тебе тут пофоткаю. Люблю цю дорогу. Там вона така кльовезна. Навколо так все. Закінчуємо ми нашу прогулянку. Нахиляюсь від гілок. От. От. У нас дуже результативна така прогулянка вийшла. Ми повчилися їздити рисью. У нас навіть це вийшло. Поки що на корді, але тим не менш. Зіра, підбирай повід. Ой, коні. Поки я тут знімаю, то вони вирішили, що вони будуть жувати. Підбирай повід і вниз опускай. Так що ми повертаємося, йдемо через сторону піщаного кар'єра. Коники не прям такі задоволені того, що їм би побігати з такою швидкістю вітра. Але ми так потихесеньку, але тим не менш все рівно побігали. От. І вертаємося назад. Я сонна, і мені кожне слово здається дуже так нелегко. Будемо спускатися. Мої улюблені місця теж. Я дуже люблю цю сосну. Раніше, коли дерева були не настільки високими. Ой, же ж хитрун. Дивіться на цих хитрунів. Я не тримаю і все. І вже, значить, можна робити все, що хочемо. Буду керувати. Ми доїхали, вже коники купаємо. У нас сьогодні парне купання. Зараз їх покупаємо і будемо вести їх відпочивати. Дуже рада, що в мене вже є коновязь. До речі, я нікому не хвасталась. У мене є дві коновязі. Тільки одною можемо користуватися вже, а другою... Зіра! А другою ще не можемо.
Ну, то правильно, жопку давай підстав, жопку помиємо тобі жопку. Що, не хочеш, щоб під хвостиком мили? Зіра в нас не дуже прям так любитель купатися. Мілан великий любитель купатися, тільки він теж не любить, коли йому на голову льють. От так. Одночасно двох освіжим.
Ми десь 2,5 години.
Ой, щось там пережалось. Тут ось пережалось. Ану, розкрути отой бублик. На цьому наше відео буду закінчувати. Гарного всім. Дякую всім, хто додивився до кінця. Чекайте нових відео. Сподіваюся, скоро буде.